Добрий день, любі діти! Запрошую вас на заняття з малювання. А кого ми будемо сьогодні малювати, ви дізнаєтесь, коли послухаєте вірш. Білосніжні, гарні птиці дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. Це лебеді. Лебеді – це найкрасивіші птахи. Вони мають або чорне, або білосніжне пір'я і граціозно вигнуту шию. Лебеді – водоплаваючі птахи. Вони селяться на озерах і болотах, харчуються зазвичай трав'янистими рослинами, які вони добувають як на суші, так і у воді. Їх довга шия допомагає діставати корм з дна водойм. Крім різної трави, лебеді ще поїдають личинок комах, а також дрібних рачків. Діти, пригадайте, лебеді – це перелітні чи зимуючі птахи? Так, це перелітні птахи. Восени, коли стає зовсім холодно і водойми покриваються льодом, лебеді відлітають у теплі краї, а навесні повертаються до нас знову. Серед водоплавних птахів лебеді є найбільшими. У них великий тулуб, два великих крила, кругла голова, довга вигнута шия, на голові дзьоб, очі, а ще дві лапки з перетинками, які допомагають лебедям добре плавати по воді. І сьогодні, дітки, ми з вами намалюємо лебедя. Нам знадобиться для малювання аркуш блакитного кольору з заокругленими кутами. Це буде вода, озеро, по якому буде плисти лебідь. А також фарби біла, чорна, червона, ватна паличка, два пензлика з широким і маленьким ворсом і склянка з водичкою. Малювати лебедя ми будемо долонькою. Це дуже просто. Набираємо на пензлик з великим ворсом білу фарбу і змащуємо нашу долоньку добре. І пальчики, і долоньку змащуємо білою фарбою.
Тепер притискаємо нашу долоньку до аркуша. Великий пальчик піднімаємо угору. Ось так. Тепер помиємо нашу ручку або витримо вологою серветкою. Тепер домалюємо білою фарбою. Цей великий пальчик – це буде шия нашого лебедя. Тепер малюємо лебедю круглу голову. Ось так зверху на шиї малюємо круг. Одне півколо і друге півколо назустріч. Зафарбовуємо його. Ось так. Тепер ватнич, ватною паличкою, чорною фарбою намалюємо око. Ось так. Тепер візьмемо пензлик з маленьким ворсом і намалюємо нашому лебедю червоний дзьобик. Набираємо червону фарбу і малюємо ось такий маленький трикутничок. Ось такий білий лебідь у мене вийшов. Спробуйте і ви, діти, намалювати, а я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. До зустрічі!